Привіт! Якщо ти дивишся це відео, значить уже пройшов повз три великі перешкоди. У уроках один і два ти вийшов із мислення виживання і знайшов ідею, яка дійсно може працювати. В уроках три і чотири ти зареєстрував бізнес і зробив свої перші пости в Instagram. У п'ятому уроці ми навчилися комунікувати з клієнтами і продавати без страху. Тепер дивитися в обличчя грошам. Не втікати, не соромитись, бо підприємець, який не бачить свої гроші, це не підприємець. Це оператор із хаосом у кишені. А знаєш, що об'єднує дев'яносто відсотків підприємців, які прогоріли? Вони не вели облік. Вони просто працювали і думали, що гроші є, поки карта не каже брак środków. Дивись, тобі не треба бути бухгалтером, тобі не треба розбиратися у всіх кодах податкових форм. Тобі треба всього лиш три колонки у таблиці. Хто заплатив, на що витратив і скільки залишилось. Віриш? Це вже зробить тебе сильнішим, ніж вісімдесят відсотків новачків. Заведи Google таблицю або Excel, або використовуй той шаблон, що я дав під відео. І головне правило – ніколи не змішуй свої особисті гроші з бізнесовими. Навіть якщо ти ще не спулка, з першого дня чітко розділяй. Це мої гроші, а це гроші компанії. Інакше все піде в дим. Якщо ти думаєш, що податки в Польщі це страшно, то я тебе заспокою. Насправді все простіше, ніж здається. Але тільки поки ти контролюєш, що саме ти вибрав. Є три ключові штуки. Перше. Форма бізнесу, Й Д Г чи спулка. Друге. Форма оподаткування, ryczałt, лінійний чи C I T. Третє. Графік платежів, місяць чи квартал. І якщо ти на ryczałcie, то ти просто платиш, наприклад, вісім з половиною відсотків із кожного приходу. І все. Ніяких фокусів. Зайшов у додаток типу Інфакт або MBank, або інший банк, і все видно. Але якщо ти не врахував це у своїй ціні, то ти будеш заробляти, але ніколи не мати прибутку. Бо все буде йти в невидимий мінус. Тому податки не кара, податки просто ще один рядок у твоїй таблиці. Включи їх у ціну і спи спокійно.
Ось тут більшість губляться. Скільки поставити за послугу? п'ятдесят, сто, а може менше, щоб точно замовили? Стоп! Ти не працюєш, щоб тобі дали шанс. Ти вирішуєш проблему. Ти маєш право на прибуток. Формула проста. Твої витрати плюс податки плюс бажаний заробіток дорівнює адекватна ціна. Якщо ти хочеш заробити три тисячі на місяць і в тебе двадцять клієнтів, твоя ціна не може бути п'ятдесят злотих. Рахуй, але не з голови, не з жалю до клієнта, а з цифр. А ще краще використовуй мій шаблон ціноутворення під цим відео. Заповниш один раз і будеш знати, де твоя ціна, а де самознищення. Запам'ятай головне – дохід – це ще не заробіток. Якщо в тебе десять клієнтів на п'ятсот злотих і всі гроші пішли на хімію, ZUS і каву в дорозі, це не бізнес, це просто активність. Ти не маєш бути героєм, який все сам, все робить, все витягує. Ти маєш бути системним підприємцем, який знає. Отут приходить, отут витрачається, а отут залишається. І як тільки ти почнеш бачити, де саме в тебе тече, почнеш будувати справжню справу. Постав собі завдання. Раз на тиждень фінансовий звіт. Раз на місяць оцінка прибутку. Раз на квартал нова ціль. Бо ти не просто виконуєш замовлення. Ти керуєш, а керівник – це той, хто бачить вперед. Перше. Створи свою фінансову таблицю або завантаж шаблон під відео. Друге. Запиши всі свої доходи, витрати за останній тиждень. Третє. Розрахуй собі вартість своєї послуги або товару. І четверте. Обери, будеш ти рахувати чи далі вгадувати. Під відео Word файл, фінансова таблиця плюс шаблон ціноутворення. Просто відкрий, впиши свої цифри і знатимеш, де твоя правда, а де прибуток. Якщо це відео дало тобі хоч трошки ясності, постав лайк, підпишись і поділись. А якщо хочеш, щоб я перевірив твою таблицю, допоміг із ціноутворенням або просто підказав, як краще вести облік, напиши мені напряму. І я вже допомагаю десяткам українців запускати свої бізнеса в Польщі. Тепер твоя черга. У наступному уроці буде масштабування. Як вийти з ручного режиму і не згоріти.